Поміняйте мені телефон на новий.
Добре, але я бачу, у вас шістнадцять Pro Max, е, новішої моделі iPhone поки що немає.
Та ви не зрозуміли, я не хочу новий iPhone, я хочу Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra на один терабайт.
А, добре, ну давайте порахуємо.
І що, ви навіть не запитаєте, чому людина з iPhone шістнадцять Pro Max хоче перейти на Samsung?
Ну, це ваш вибір, але кажіть, все ж таки цікаво.
Ну от мені на презентації тім кук наобіцяв штучний інтелект, пройшло вже півроку, а тим Apple Intelligence навіть не пахне. А в той час в Samsung вже кілька років все працює.
Хм, Ну, я вас зрозумів, але аби обміняти iPhone шістнадцять Pro Max на S двадцять п'ять Ultra, вам доведеться трішечки доплатити.
Та не питання, я вам ще можу дати Apple Watch Ultra і AirPods Pro. Вони мені без iPhone все одно не потрібні.
Тоді без проблем, тримайте ваш S двадцять п'ять Ultra.
Вау! Фух. Оце так приснилося. Ні, більше спати на роботі не буду.